Друзі, всім привіт! Давно вже не грав на Maus. Плюс я купив йому цей кулеметик ем ге нуль вісім. Ну, цей я брав із набору там п'ять штук, коли було. І дуже гарно він тут виглядає на башенки. Проти мене грають взвод е- соклановців моїх на В К сімдесят два нуль один та грилі. Ну, подивимося, що ми можемо зробити на Maus. А буду грати майже від центру. Чому? Тому що два тяжа з тієї сторони, і я чомусь впевнений, що вони в місто не поїдуть. Тому граємо на каліброваних снарядах, одинадцять і вісім у нас ка де. І їдемо, подивимось, який у нас буде бій. Прога виглядає прямо на нас. На чотириста один вихватує першу плюху з критом екіпажа. Щоб не дивився, так як я казав, сімдесят два нуль один К він вже всередині, і другий тяж також є сімдесят п'ятий всередині ка-, всередині карти. Вафля на шістсот дванадцять заходить мій фугасик. Тут уже баджер у нас. Дуже не подобається, коли хтось з противників стає на базу, і оце воно свистить на вухо. Прям з таким якимось тріском заходить в прожета шістдесят п'ятого снаряду від Maus. Тут баджер такий вирішив на мене проїхати. І, друзі, тут в мене помилка, і я мав, мабуть, поїхати забрати баджера, тому що не зміг. І я подумав, що два шість три він його забере, от він зараз шотний. І я думав, що два шість три його там забере просто з пострілу. Блін, один фугас, дай йому і все. І мало, мало б його забрати. Але так не виходить, не дає він цей шот. І все більше і більше там урона відбирає в нього баджер. В нас вже трьошка, трьошка у нас вже е, накидана дамагу. Забрав він нарешті цього баджера. Взагалі, от стріляв е, таку віртуху в гриля, але взагалі не попав. Просто навіть е, за круг розбросу воно полетіло. І не розумію, як так буває. Мабуть, мабуть, треба зводитися. Майже три з половиною дамага накидали. І тут також є невеличка помилка. У нас сімдесят другий вже перекатується через центр. Дуже далеко я був. Знов не попадаю. Не попадаю по грилю, так би гриль вже був шотний.
Але поки не так. Прога вкатує тут. Десь він був цілу гру. І тут також е, в нас якась помилка. Бачите, у нас е, шістдесят Т П їде в іншу, в іншому напрямку. А я вирішую, що мені треба пограти сімдесят два нуль один К. Перший шот даю в лючок, але не пробиваю. Бачу, що він на мене їде. По ен ел де дає мені і плюс долі секунди не вистачає для того, щоб дати йому відповідь. Підключаю голду навіть на каліброваних снарядах, я йому ен ел де не пробиваю з цього ракурсу. Забирати будемо зараз ремки. І якомога більше ховаю ен ел де. Хоче поцілити, хоче поцілити і дає фугас. Ну, я скажу так, що краще дати фугасом хоча б щось забрати, ніж е, взагалі нічого не дати. сімдесят п'ятий вже бачу, що до мене сюди теж їде. І получаю плюху від сто двадцять першого. Хочу розвернути їх на одну лінію для того, щоб е, стояти, хоча б танкувати, щоб е, в мене не попадали. сімдесят два нуль один К в ангар. І треба танкувати сімдесят п'ятого. Не попадає в нього ПТшка наша. Горить, горить і... М- хотілося б ще раз, буду цілити йому теж в паливний бак. Але, на жаль, не виходить. Не попадаю. Попадаю на п'ятсот і... І, друзі, бій закінчено. В нас просто якась колосальна кількість дамагу, але ми програли. Програли просто тупо проти там трьох танків. сімсот двадцять шість у нас дамага, майже сто тисяч фарма. Але, друзі, шістдесят Т П не зробив навіть пострілу. Просто тридцять тисяч боїв, сорок шість відсотків статистика. Ну, це просто який поц, якийсь, ну, в команді. На ем ікс тридцять на прототипі теж зробити триста тринадцять. Ну, це таке. Це якийсь позор.
Друзі, дякую, що ви подивилися цей бій. Напишіть, будь ласка, чи буває у вас так, що ви даєте топ, просто топ дамагу, не получаєте навіть майстра. А, перший, перший клас. Якщо б це була перемога, звісно, то би дамага тут було трошки більше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей бій. Напишіть про мої помилки, якщо вважаєте, що вони були. Поставте, будь ласка, лайки, підпишіться на канал. Всім гарних боїв, пока.